Доброго дня, шановні слухачі. Продо- Вітаю вас на каналі Математика це просто. Розв'язуємо е, приклад задачі із ЗНО, підготовки до ЗНО ен ем те двадцять другого року, тест номер, тест десять, номер двадцять один. У нас є вектор А та вектор Б, які задано відповідно координатами. Нам потрібно обчислити значення виразу. Е, в дужках два а вектора мінус три б вектора помножити на дужку е, вектор А мінус два вектора Б. Як це зробити? Зазвичай е, в більшості випадків тут трапляються помилки. Що на початку потрібно зробити? На початку потрібно розкрити дужки. Розкриваємо дужки. два а помножити на А буде два вектора А в квадраті. Е, далі мінус два а на два б це буде мінус чотири а б. Далі мінус три б на А це буде знову ж таки мінус три вектора А помножити на вектор Б. І останнє плюс шість б квадрат. шість б квадрат. Зводимо подібні. Пам'ятаємо, що вектор А в квадраті це означає вектор А помножити на вектор А, або можна замінити як модуль вектора А в квадраті, тобто довжина мінус сім а помножити на вектор Б і плюс шість, знову ж таки, як в попередньому випадку, запишемо модуль вектора Б в квадраті. Тобто, для того, щоб знайти значення цього виразу, нам потрібно знати скалярний добуток векторів А та Б та довжини відповідно вектора А та вектора Б. Давайте знайдемо спочатку скалярний добуток векторів А на Б. Дорівнює. Пам'ятаємо, що це число, яке дорівнює сумі добутків відповідних координат чотири на шість плюс мінус два на мінус три і плюс чотири на два. Рахуємо чотири на шість – двадцять чотири. Тут буде вже плюс шість і плюс вісім. Разом отримаємо е, тридцять вісім. Тобто скалярний добуток вектора А на вектор Б дорівнює тридцять вісім. Далі рахуємо довжини відповідно вектора А та вектора Б. Вектор А, модуль вектора А. Дорівнює. Пам'ятаємо, довжина – це корінь із суми квадратів координат. чотири в квадраті плюс мінус два в квадраті плюс чотири в квадраті. Рахуємо. чотири в квадраті шістнадцять, плюс чотири і плюс шістнадцять. Отримаємо корінь з тридцяти шести, тобто модуль вектора А дорівнює шести. І лишилось порахувати модуль вектора Б, тобто довжину. Модуль вектора Б буде дорівнювати корінь квадратний шість в квадраті плюс мінус три в квадраті і плюс два в квадраті. шість в квадраті тридцять шість плюс дев'ять і плюс чотири. Отримаємо сорок дев'ять. Під коренем, тобто отримаємо сім. Тепер підставляємо. Отримаємо два помножити на шість, відняти сім помножити на тридцять вісім і додати шість помножити на сім. Дорівнює. два на шість – дванадцять, мінус три на тридцять вісім – двісті шістдесят шість і плюс сорок два. В результаті отримаємо дванадцять плюс сорок два – це п'ятдесят чотири, двісті шістдесят шість мінус п'ятдесят чотири – це виходить двісті дванадцять з мінусом. Тобто значення цього виразу буде мінус двісті дванадцять.